Цьогорічні жнива у нашій країні проходять під звуки сирен, але українські аграрії продовжують невтомно працювати на рідній землі, забезпечення продовольчої безпеки нашої держави та всього світу. Наприкінці серпня українські сільгоспвиробники розпочали жнивувати соняшник. В Україні він є однією з головних олійних культур, адже в порівнянні з іншими олійними культурами він дає найбільший вихід олії з одиниці площі. Ми завітали на агрофірму «П'ятихатська», на полях якої сільськогосподарською технікою проходить збір урожаю. Щоб дізнатися про подальшу обробку, ми поспілкувалися з завідуючою току, адже усе насіння з полів іде до неї.
З поля йде до нас е, насіння, зерно. Е, Зразу е, в нас проходить автомобільні віса електронні, потім ми проходить е, відбір якості зерна. У нас є лабораторія, ми беремо на якість зерна, определяємо вологу, е, к- і клас зерна, потім вже проходить в нас на, по території, проїжджають машини, вигружаються на е, залах, на с- ямах, е, на завальних там, і потім вже йде на очистку зерна. Після очистки ми загружаємо м, в сілоса. Потім вже йде на отгрузку, на вигрузку на бункер на великий і відправляємо на олійницю.
Уже готова якісна запашна олія стане смачним доповненням до ваших страв.